Істина. Ми починаємо вечірній молитовний стрім. Вибачте, приберу гітару, бо вона вже шумить. <laughs> Пробачте, ехо таке віддає. Ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись про перемогу України в війні, про визволення нашої країни, про вигнання окупантів. Знаєте, зараз, от поки говорю з вами, постійно, періодично з лівого берега чутно, як наші військові намагаються збивати і перехоплювати якусь зброю російську, яка летить на Херсон. То ми будемо молитись про те, щоб Господь зруйнував злобну Московицьку імперію, зруйнував плани сатани, які він зараз втілює через Московію, плани по вбивству сотень тисяч людей. І ми будемо про це молитись, друзі. Друзі, ми будемо сповідувати в нашій молитві нашу віру, ми будемо казати Богу наше бажання про те, як ми бачимо своє життя. А ми, <clears throat> як українці, бачимо його окремо від московитів, ми бачимо свою державу, незалежну націю і незалежну країну. І хай Бог благословить нас, друзі. І так, помолимось про наших військових. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нашу країну, за те, що є в нашій країні люди волелюбні, сильні, які не бажають гнутися перед московицьким злом. І ми дякуємо Тобі за наших військових, які зараз захищають Україну, ризикуючи своїм життям, відбиваючи злобні атаки сатани, яких, який використовує московицьких рабів. Боже, ми молимо Тебе, благослови і захисти наших військових, збережи їх від зла, від поранень, від смерті. Поверни всіх полонених, які зараз в російських гестаповських застінках. Поверни, будь ласка, всіх, хто незаконно викрадений з наших окупованих територій, Господи, і поверни самі землі і людей, які зараз страждають під московицькою неволі, неволею, Господи. Поверни живими всіх, хто вважається пропалим безвісти. Бережи наших військових, даруй і силу, і міць, і наснагу, і мудре командування, Господи, і гарні засоби захисту, і міцну зброю. Через наших військових, Господи, вижени окупантів з нашої землі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти бережеш нас і зберіг нас от на протязі цього року, дуже важкого, страшного, Господи, ми Тобі вклоняємося і дякуємо Тобі за все. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив і захистив нас, захистив від московицького зла і зруйнував цю злобну страшну імперію на окремі національні держави. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив нашу країну, Господи, і саму Московію вигнанням злобної цієї путінської мафіозної е, кліки, яка зараз е, поневолила е, Московію і жене московитян на смерть, а також вбиває наших людей. Зроби так, щоб Путін і його злобна банда знаходилась у в'язниці, де їм і місце, щоб вони були Е, от, е, в, стра... в стражданнях і в хворобах для того, щоб вони зрозуміли, що вони звичайні люди, що ніякі гроші, ніяка влада не врятує їх від смерті і від того, щоб стати перед тобою і давати звіт. Можливо, тут, в цьому житті, вони прийдуть до розуміння свого зла і покаються. Якщо ні, Господи, то забери їхнє життя. Я молю Тебе про це, Господи, і е, Ти знаєш, це наше бажання, бажання, щоб росіяни пішли звідси, але ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав їх, якщо вони не хочуть цього зробити по своїй волі, е, зрозумівши своє зло. Ми просимо Тебе, Господи, благослови нашу країну міцними і вірними союзниками. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти вів нашу країну, щоб Ти направ... посилав допомогу, щоб Ти діяв, Господи, Твоїми чудесами, щоб наші союзники поклали край чварам, політичним якимось амбіціям або е, відвертій корупції, коли от Путін і його злобна банда купують, купують е, е, керівництво країн за гроші, Господи, і ми молимо Тебе, благослови, благослови наш, нас вірними союзниками. Ми просимо Тебе про це, Господь наш, і молимо Тебе про милість Твою до нашого народу. Благослови, Господи, нас на наступаючу ніч, збережи від зла, від обстрілів. Ти бачиш, що ці злобні бандюги роблять з нашим народом, коли просто вбивають наших людей під час ночі, коли люди просто відпочивають, Господи. І ми молимо Тебе, зруйнуй цю злобну імперію і поклади край війні, визволи нашу країну від окупантів. Дякуємо Тобі за все, Господь наш. Вклоняємось Тобі, прославляємо ім'я Твоє і віримо, що Ти приведеш нашу країну до визволення, Господи, і захистиш нас від московицького зла. Хай ім'я Твоє прославиться. Вклоняємось Тобі, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, незнайомих. Хай люди долучаються до молитви. Треба в молитві сповідувати свої бажання перед Богом. Так Господь нам сказав, сказав, і хай ім'я Боже прославиться. Кілька слів о тому чоловіку, який пише тут коментарі, вважаючи себе великим богословом. Друже, вам треба повчитися. Приходьте, я вас навчу. Як викладач вищого навчального закладу, як пастор, як священник, бо ви не, не розумієте, про що говорите. І хай Бог вас простить за те, що ви стоїте на боці оцих вбивць і е, просто жахливих людей. Боже, прости і помилуй. До речі, коли ми молимось про те, щоб Бог е, стіснив ворогів наших, то це для того, щоб вони, е, щоб вони прийшли до тями і покаялись. Тому ще раз говорю, приходьте. Я, до речі, знайшов ваш канал на Ютубі, такий дуже популярний, то вам треба повчитись. Це, на жаль, я <laughs> змушений це говорити. Тому залиште свою маячню і ці тупі коментарі. Друзі, хай Бог всіх береже. До зустрічі завтра. Всіх з наступаючим Новим роком.